Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський, і ми з вами сьогодні розберемо максимально важливу тему для всіх українців в Польщі. Це буде стосуватися ксенофобії в сторону українців. Ні для кого не секрет, що ксенофобія для українців в Польщі стала однією з найбільших проблем за останні як мінімум 2 роки, коли політики почали використовувати тему українців як дуже потужний інструмент для набору своєї власної популярності і для розвитку своєї політичної кар'єри. А українці в цьому всьому стали лише розмінною монетою. Ігноруються абсолютно всі доводи з приводу того, наскільки українці важливі для польської економіки, для польського суспільства, для польського соціуму, і лише накидується все більше і більше хейту, і люди, звичайні українці, які ходять на роботу, які їздять міським транспортом, все частіше стають жертвами, власне, таких історій. І сьогодні я би хотів цю тему максимально детально розібрати і дати вам покрокову інструкцію, як діяти, якщо ви стали свідком або жертвою ксенофобії. І ксенофобія – це не тільки про те, що вас там можуть побити, чи якось фізично на вас впливати, а це також і про моральний тиск. І хочу нагадати, що в Польщі це карається в тому числі і позбавленням волі. Тож давайте зараз пройдемось по пунктам, що потрібно робити, якщо ви або вже є, або в майбутньому, не дай Бог, станете жертвою ксенофобії. А шанс реально дуже великий, особливо якщо ви працюєте на складах, заводах, фабриках, або якщо ви їздите міським транспортом. Хоча ксенофобія, знаєте, вона може спіткати людину в будь-якому місті, скажімо так. Тож зберігайте собі це відео, щоб інструкція була завжди у вас під рукою. По-перше, що таке ксенофобія? Це, в першу чергу, образи за національною ознакою і всі оці історії, так, які вже стали мемом про те, коли там українцям або білорусам, або грузинам говорять «випердаліч на Україну», і там продовжується на війну, валіть ще свій край і так далі. Це фактично вже все є ксенофобією, так? Бо це образа за національною ознакою. Як тільки є вказана якась національність або якась національна приналежність, то одразу ж після цього, ну, якби цей випадок вже можна вважати ксенофобічним. По-друге, це погрози, агресія в вашу сторону. Точно так само, якщо присутнє бодай десь слово «українець», це вже є ксенофобія, бо ми розуміємо, через що і що є головною причиною цієї агресії. Далі.
Відмова в будь-якого типу послугах через вашу національність. Точно так само. Якщо ви прийшли кудись, а вам говорять, що ви українець, ми вас не будемо обслуговувати, це також ксенофобія. Далі. Тиск на роботі або при оренді житла. Тобто тиск на роботі, я думаю, це взагалі вже якась така стандартна історія. От, коли вам розказують, що ви українець і через це ви маєте робити то, то і то. Ну, в загальному, той, хто ставав жертвою оцього тиску на роботі на основі національності, дуже добре знає, що це таке. По оренді. Якщо ви чуєте, що вам говорять, що ми українцям квартиру не здаємо, то це також ксенофобія. Хто б міг подумати, так? А це, до речі, дуже і дуже поширений випадок. Ну і, звичайно, навіть хамство на вулиці, так, коли там просто до вас, але кругом, де звучить там слово українець, українка, одразу ж починають або вказують на те, що вам треба щось там повернутися в Україну і так далі. Це вже все можна, власне, вважати ксенофобією, бо головне, що тут є, це те, через що ця агресія там і цей конфлікт в вашу сторону взагалі починається. Як діяти саме під час інциденту? По-перше, намагатися, як мінімум намагатися не проявляти агресію в сторону агресора, так? Не робити цього ні в якому випадку, особливо не, якщо вас там ображають, не бити і нічого подібного не робити. Бо фактично в Польщі хто перший вдарив, той і сидить у в'язниці. Так це виглядає, на жаль. І тут розуміємо, що <clears throat> ну, це золоте правило, яке має знати також кожен українець і дуже добре це усвідомлювати. Якщо ви бачите, що вам може загрожувати якесь там фізичне насильство, наприклад, треба одразу ж викликати поліцію, дзвонити навіть просто на 112, цього буде цілком і повністю достатньо, бо поліція буде змушена приїхати на цей виклик і далі вже можна буде розбиратися. Третє, обов'язково в будь-якому випадку доставати телефон, або якщо він у вас є в руках, включати або камеру, або включати диктофон, будь-що підійде для того, щоб були у вас аудіо або відеодокази того, що відбувається. І це є насправді дуже потужним інструментом, бо абсолютно всі випадки, коли випадки ксенофобії були зафіксовані, всі вони, по-перше, набирають резонансу, якщо правильно ними скористатись, викласти їх в мережу. І, по-друге, мають наслідки ті, хто себе так поводить. Абсолютно всі, знайшли всіх. І зараз ми також поговоримо про те, куди звертатись, щоб ці відео не просто залишались у вас на телефоні, а щоб реально людей, які порушують закон, було притягнуто до відповідальності. Бо наявність паспорта, наявність якоїсь певної національності не дає нікому якоїсь кращої позиції там перед судочинством, перед правоохоронними органами і так далі. Як мінімум, хотілося б, щоб так було. Далі. Після інциденту, навіть якщо просто ви стали жертвою словесної агресії, так, ніхто вас руками не трогав, все одно йти в поліцію, все одно писати заяву. І так, я знаю, що в поліції дуже часто розводять руками, кажуть, що вони заяву не приймуть, бо вони не хочуть цього робити. Ні, вони зобов'язані прийняти цю заяву від вас. І також можна себе убезпечити, бо ми також розуміємо, що, на жаль, в польській поліції є достатньо випадків, коли вони просто відмовляють вам прийняти заяву або кажуть, що да, ми її приймемо, а потім виявляється, що ніхто ніхрена не приймав, і вони той папір викинули просто в смітник. Саме для цього ви маєте право вимагати копію цієї заяви завіреної, щоб вона була у вас, щоб ви могли підтвердити в майбутньому, якщо ця заява десь якимось чарівним випадком пропаде, ви маєте копію, так? І далі з цим вже можна йти до суду, і тоді вже проблеми будуть також і в поліції, яка ігнорує випадок ксенофобічний. Тож маєте таке право, і також, до речі, в поліції ви маєте право навіть на перекладача. Тобто ви прийшли писати заяву, ви не знаєте, наприклад, дуже добре там польської мови, ви отак можете запросити в них перекладача, і вони будуть змушені вам його знайти, надати і так далі. Звісно, якщо він вам потрібен. <clears throat> Далі, куди фактично ще можна звертатись? Друге, куди можна звертатися, це омбудсмен з прав людини, rzecznik прав обивательських. Так? Вони також займаються і дискримінацією, і, наприклад, бездіяльністю зі сторони поліції, якщо вони не хочуть вашу заяву приймати, можна звертатись також і до них. І третє – це громадські організації. Є громадська організація, така як Ośrodek Monitorowania Zachowań Rasistowskich i Ksenofobicznych. Власне, так, назва говорить сама про себе, і вони системно допомагають вже багато років абсолютно всім іноземцям боротися з ксенофобією, і вони працюють дуже і дуже ефективно. Вони засипають всі органи, які потрібно, відповідними заявами. В них є максимально сильні юристи, які допомагають в таких ситуаціях розбиратись. І їх головною метою, власне, і є боротьба з такою ксенофобією. Посилання на них, хто не має, я залишу в описі під цим відео, щоб ви могли до них звернутися навіть за консультацією, якщо ви стали жертвою таких випадків.
Далі, наступне. Якщо ми говоримо про приниження через походження, тобто через ксенофобію на роботі, то в такому випадку потрібно точно так само фіксувати докази, точно так само включати камеру, включати якісь записуючі пристрої, це все записувати, і можна легко звертатись в Панствову інспекцію праці, так? Тобто в ПІП, який, власне, і займається проблемами з роботодавцем. Це все також дуже легко можна робити, вони дуже ефективно працюють. Знову ж таки, якщо буде бездіяльність, можна звертатись в той самий осередок моніторування заховань ксенофобічних або до омбудсмена з прав людини. І вони цими справами також дуже ефективно займаються. Що тут головне, що потрібно розуміти? Ксенофобія любить тишу. Так? І чим більше тиші, чим більше такі випадки замовчуються, тим більше вона наростає. Тому найгірше, що ви можете зробити, це проковтнути таку проблему, це просто її замовчати, ніде нікому ні про що не повідомити, і нікого не покарати. Бо вона тоді, знаєте, ксенофобія, вона як ракова пухлина, вона буде поширюватись по всьому тілу, допоки не вб'є, власне, це тіло. Так? А як тільки починаєте з цим боротися, як тільки показуєте це в інтернеті, як тільки ви починаєте притягувати людину до відповідальності за будь-яким з інструментів, про які ми сьогодні говорили, тоді ксенофобії буде ставати менше. І я чітко впевнений, що якщо кожен українець в Польщі, хто стає так чи інакше жертвою ксенофобії, буде звертатись до відповідних органів, то вироків буде ставати більше, так, і ситуація зміниться. Бо, як мінімум, люди будуть боятися, що вони, люди оці, які дозволяють собі порушувати закон, дозволяють собі переступати межу, бо в них є польський паспорт, і вони будуть думати 10 разів головою перед тим, як проявляти агресію в ваш бік лише через те, що ви народилися не в тій країні. Ось така от, як на мене, вийшла досить повноцінна інструкція. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі. Якщо вам є чим доповнити цю інформацію, пишіть її також в коментарі, буде дуже цікаво почитати. Надсилайте це відео своїм друзям, знайомим, родичам. Нехай ця інструкція буде в них під рукою. Дякую всім за увагу, друзі. Бажаю гарного дня. До зустрічі!